Куме, залишайся тут. Ось хлопці винесли торпеду. Зараз ми тобі покажемо торпеда Passat B7, яка тебе цікавила. Куме, торпеду тримали саме для тебе. Тому ось в наявності. Ось така гарна торпедка. Повністю ціла. Подушки в руль, на жаль, немає. Подушка пасажира є в наявності. Так що ось така гарна під клімат, повністю ціла, без дефектів, без подряпин. Не стріляна, не реставрована, оригінал. Куме, номер під відео для замовлення. А, друзі, також хочу показати, маємо багато інших торпед, маємо багато засобів для безпеки, є шторки, як універсали, седани, будь-які автомобілі з 99 року по 2020. Є ось така гарна торпедка на Шкоду А5. Якщо кому цікаво, також повністю ціла. З дефлекторами, подушки на Шкоду є. Також є декілька подушок в руль. Кого яка цікавить, запитуйте. Є ось такі новенькі. Постаріше, поновіше. Ремні, подушки, торпеди та ремні також є в наявності. Тому, друзі, якщо комусь потрібні якісь запчастини ваговської групи Volkswagen, Audi, Шкода з 2000 року по 2020 ми маємо в наявності. Дуже великий склад з власною наявністю. Комусь по безпеці, номер під відео.